Ну а президент України Володимир Зеленський представив план перемоги. Із текстом ознайомилися сенатори та конгресмени. Як і планувалося, стратегію перемоги побачила кандидатка в президенти США Камала Гарріс і президент Джо Байден. Наступний крок – консультації команди, зустріч президентів у жовтні в Німеччині.
Today we are preparing to discuss the details to strengthen the plan, coordinate our positions, views and approaches.
Сьогодні ми готуємося до узгодження деталей, щоб посилити цей план, скоординувати наші позиції, і наші команди будуть працювати разом, щоб забезпечити реалізацію наших подальших кроків.
Our teams will work together to ensure the implementation of our future steps. And today in the morning.
За словами Байдена, план перемоги – це те, що буде обговорюватися, те, як Україна може переважити в конфлікті. Це саме його слова. Президент Сполучених Штатів наголосив в цьому контексті на двох головних пунктах. Штати мають посилити українські позиції на фронті та в майбутніх перемовинах. Також важлива допомога Україні на шляху членства в НАТО та Є С.